Іван Шкарбенко повертався додому в піднесеному настрої. У мене хороша квартира, чудові діти, золота дружина. Що іще треба людині? Шкарбенко раптом відчув, що скучив за дружиною. Треба вибрати час і побалакати з нею. Якось особливо, ласкаво і душевно. Вдома його гамірно зустріли діти, і втілити в життя цей хороший намір не було можливості. Нарешті всі телевізійні програми скінчилися, малюки поснули. Шкарбенкова дружина вже й собі почала засинати. А він лежав поряд і ніяк не міг придумати, що б їй таке сказати, ласкаве і душевне. «Ти віддала мої штани в хімчистку?» – нарешті запитав він, аби щось сказати. «Відчепись, спати пора», – відповіла сонна Шкарбенкова половина. І раптом, раптом Іван згадав ті самі слова, від яких колись давно-давно у його дружини щасливо світились очі. «Катю», – тихо покликав він. «Ну що там? Я хотів тобі сказати». «Щось трапилось?» «Та ні, нічого, не хвилюйся. Я тільки хотів сказати. Боже, знову з тобою щось сталося?» Дружина підвелася і включила торшер. «Нічого не сталося», – буркнув Іван і відвернувся. У темноті інша справа, а при світлі він чомусь соромився. «Ну, Ванечко, ну скажи», – не вгавала дружина. Ванечко мовчав. «Ну скажи», – просила дружина, – «ти ж знаєш, яка я страхопутка, я ж тепер всю ніч не засну». І правда не засне, подумав Шкарбенко. Я хотів тобі сказати, тихо почав він. Ну, що люблю тебе. На хвилину запала тиша. Іч який, обурилась дружина. Не придурюйся, не це ти хотів сказати. Не вистачило духу признатися, а тепер викручуєшся? У чому признатися? Сторопів Іван. Звідки я знаю в чому? Звідки я знаю, що ти утнув? Нічого я не втнув, розсердився Шкарбенко і знову відвернувся. Вскочив у якусь халепу? Знаю я тебе. Шкарбенко мовчав. Тоді дружина підійшла до дзеркала, зняла з обличчя нічний крем і заплакала.
Ти чого плачеш? Здивувався Іван. У тебе з'явилася жінка, так? Яка жінка? Коханка. Що ти верзеш, дурненька? Яка коханка? Звідки? Так, я дурненька, а вона розумна, з дипломом, напевно. Диплом його уявної коханки остаточно доконав Шкарбенка, і він знову замовк. Він мовчав, а дружина плакала і говорила. Крізь схлипування проривались тільки деякі фрази. Я така нещасна. Де ти взявся на мою голову? Правду мати казали. Який мужчина встоїть перед таким набором? Не витримав і Шкарбенко. Він обняв свою золоту половину і почав заспокоювати. Подумай сама, звідки у мене коханка? Всі мої колеги негарні, ти ж їх бачила. Додому я завжди вертаюся рано. У відрядження не їжджу, та мені ніхто й не потрібен, крім тебе. Він говорив довго, ласкаво і душевно. Поступово чоловіча логіка перемогла жіночу, і дружина заспокоїлась. Але ненадовго. Скажи, будь ласка, обережно запитала вона, де наша ощадна книжка? У мене в кишені. А що? Може, ти витратив багато грошей, а тепер боїшся признатися? Куди я міг витратити? Всі покупки робиш ти. Мабуть, позичив кому, а той не віддає. Можеш сама подивитися. Ну що ти? Я тобі вірю. Шкарбенкова половина на хвилину замислилась. Йому здалося, що буря вщухає. Та раптом жінка схопилась і чимдуж кинулась на кухню, до холодильника. Але пляшка пшеничної, заготовлена на випадок нежданих гостей, була ціла цілісінька. Тоді жінка повернулась у спальню і проникливо подивилась на Шкарбенка. Тебе звільняють, так? За що? Здивувався Іван. Хіба я знаю за що? Ти ж у мене невезучий. Мене на роботі поважають, обурився Шкарбенко. Не те, що вдома. То не звільняють? Ні? Ні. Вліпили догану? Шкарбенко роззявив рота, закліпав очима, але нічого сказати не міг. Я так і знала, сказала дружина. Цілу ніч Івану снилися накази про звільнення, догани та інші страхіття. Прокинувся він змореним і нещасним. Десь глибоко в його душі загрозливо бриніла туго напнута сталева струна. На роботі термінові справи захопили його, і він поступово забув про свою невдалу спробу освідчитись у коханні власній дружині.
В один прекрасний момент задзвонив телефон. Він, нічого не підозрюючи, Шкарбенко зняв трубку і сказав: «Слухаю вас». «Доброго дня, Ванюшо», – почув він голос своєї золотої половини. «Доброго», – похмуро відгукнувся Іван. «Як ти себе почуваєш?» – воркувала дружина. «Нормально». «Тоді, може, скажеш мені це по телефону? Може, так легше тобі буде?» «Що це?» – не одразу второпав Іван. «Те, чого ти не сказав учора». «А що я тобі не сказав учора?» Наївно спробував відкрутитися Шкарбенко. Він раптом відчув, що сталева струна його душі напнулася знову. «Не придурюйся», – не відступала дружина. «Кажи хучіш, мені ще треба по магазинах, поки завідуючи нема». «Вибач, я зараз дуже зайнятий», – вирішив схитрувати Шкарбенко. Але через півгодини дружина подзвонила знову. Струна напиналася все більше. «Я зайнятий, дуже», – знову збрехав Шкарбенко і ніяково посміхнувся сусідам по кабінету. Колеги відповіли йому такими ж посмішками. Буває. Однак через секунду телефон задзвенів знову. Разом із ним, ніби ілюструючи явище резонансу, задзвеніла струна в Шкарбенковій душі. Задзвеніла і лопнула. Іван схопив ненавмисно трубку і, що було сили, хряснув нею по столу. Із розколотої трубки, мирно погойдуючись, викотився блискучий диск мікрофона і впав на підлогу. Всі завмерли. Раптом двері відчинились, і до кабінету зайшов не хто-небудь, а сам директор. «Що сталося?» – і собі запитав він. Шкарбенко мовчав. «Що сталося?» – втупився директор у Івана. «А яке вам діло?» Шкарбенко почув, що кричить, і кричить не на кого-небудь, а на самого директора. «Що сталося, що сталося?» – кричав Шкарбенко. «Нічого. Ходять тут, дзвонять, працювати заважають. Вам що, робити нічого? Якого чорта приперлися? Та як ви смієте? Та я вас...» Обурений директор навіть не знав, що сказати. «Пишіть заяву». «От і чудово», – саркастично посміхнувся Іван. «Одне передбачення вже збулося». Він, наче пам'ятник, обійшов скам'янілого шефа і попростував геть. На подвір'ї Шкарбенко зустрів завгоспа Петровича, який давно шукав, з ким би погомоніти, а заодно позичити троячку. Спантеличений своїми вибриками, Шкарбенко покірно відповідав на всі завгоспові запитання і згоджувався на всі його пропозиції. Спочатку вони закурили.
хоч раніше Іван не палив. Потім сходили на пиво, хоч раніше Шкарбенко пива не любив, а потім... Коротше кажучи, вперше за сім років свого подружнього життя зразковий сім'янин Іван Шкарбенко повернувся додому о другій годині ночі. Допомагав йому повертатися його найкращий друг Петрович. У під'їзді Шкарбенко чомусь вперто чіплявся за перила і голосно кричав «Не кантувать!». Але вірний друг таки дотяг Івана до дверей його власної квартири, обережно притулив до одвірки, подзвонив і швидко відступив на заздалегідь приготовлені позиції, тобто в ліфт. Двері відчинила схвильована Шкарбенкова дружина. Вона вперше бачила свого чоловіка в такому, як чемно пишуть у протоколах, нетверезому стані. Второпавши нарешті, що він удома, Шкарбенко відірвався від одвірок і гамлетовським голосом пробелькотів. «Поздоровляю тебе, моя мила, всі твої передбачення збулись». «Які передбачення?» – не зрозуміла дружина. «Мене виганяють з роботи раз, я розтринькав усі гроші два, познайомився з Марусею три». «Чого ж ти вчора не признався?» – здивувалася дружина.